Дорогі друзі, поет Михайло Ткач, ім'я якого вже сьогодні згадували в цьому залі, отой славний Михайло Ткач, який написав улюблені наші пісні і «Марічка», і «Сніг на зеленому листі», і «Прилетіла ластівка». Так от, Михайло Миколайович Ткач дуже не любив словосполучення поет-пісняр. Він казав, що поет має бути перш за все поетом з великої літери. І коли його поезія озивається музикою, тоді композитори обов'язково рано чи пізно напишуть на тій поезії пісні. Вірші Юрія Тітова озиваються музикою, вони звучать музикою. Тому так часто звертаються композитори саме до творчості Юрія Тітова, аби створити пісні. І дуже часто то маленькі шедеври. Я зараз запрошу на цю сцену одну із авторів музики, це Світлана Потера. Ви почуєте дві пісні на вірші Юрія Тітова. «По дорозі добра» Світлана Потера.
По дорозі добра я йду не одна, бо зі мною народ в своїй вірі незламний, а удалеч віків лється сонячний дзвін, увібравши в собі заповіти прадавні. Не шукаю доріг, що в оману ведуть, що заводять у путь глухоти та неправди. А дорога добра, як негаснуча суть, як молитва жива і завчасна порада. А дорога добра, як негаснуча суть, як молитва жива і завчасна порада.
Хай болить за плечима виснажливий хрест, тільки я не підвладна і мудра безсилі. Подолаю смутку, немов Еверест, із народом своїм підіймуся до цілі. Залишайтесь зі мною, і сестри, і брати, ми ж єдиного Бога похрещені діти. Вознесімо добро, як вогонь із висоти, та не даймо біді поруч з нами ходити. По дорозі добра, що у світ пролягла, крок за кроком іду, терпеливо і мужньо. А любов пресвята Божим світлом зійшла, поєднавши в добрі всі просвітлені душі. Не шукаймо доріг, що оману ведуть, що заводять у блуд глупоти та неправди. Бо дорога добра, як не гасну часу, як молитва жива і завчасна порада. Бо дорога добра, як не гасну часу, як молитва жива і завчасна порада, як молитва жива і завчасна порада.
Дуже дякую. Співаю цю пісню тільки другий раз сьогодні, сама дуже хвилююся. А тепер така пісня, яка присвячується храму, який дуже любить Юрій, в якому він духовно народився, охрестився. І так сталася така воля Божа, що цей вечір відбувається напередодні храмового свята. Це Свято-Макарівський храм, який один з найстаріших у Києві, і він виніс на своїх плечах таке навантаження велике, бо він один із небагатьох, який не закривався в часи Радянського Союзу. І пісня так і називається «В Макарівській церкві». Три пальці складаю в молитві своїй, три пальці, як ніжність, зворушлива мила, палає лампада і образ святий. В Макарівській церкві при свічці горілій, в Макарівській церкві молитва гучна і милість свята Господня. Радіє зі мною ще юна весна, неначе настали вже дні великодні, радіє зі мною ще юна весна, неначе настали вже дні великодні. Дзвони лунають, а дзвони гудуть, їх чути далеко у тисячі вікон. Макарівську церкву сьогодні піду, щоб знов запалити надію велику. В Макарівській церкві молитва гучна і милість свята Господня.
Радіє зі мною ще юна весна, неначе настали вже дні великодні, радіє зі мною ще юна весна, неначе настали вже дні великодні. В Макарівській церкві молитва гучна, і милість свята Господня. Радіє зі мною ще юна весна, неначе настали вже дні великодні, радіє зі мною ще юна весна, неначе настали вже дні великодні, неначе настали вже дні великодні. А вони таки настали, і ми їх вже відсвяткували. І це Юра їх теж прикликав цією піснею.
Отже, як уже сказала Світлана, пісня про Свято-Макаріївську церкву у репертуарі у Світлани, а у Юрія з'явилася як вірш зовсім не випадково. Так, Юру хрестили в цій церкві, і нині всі прихожани цієї церкви з величезною повагою і любов'ю ставляться до Юри, тому що дуже часто мама, тато і Юра відвідують Свято-Макаріївську церкву. Я думаю, що багато з присутніх в залі були учасниками духовної поезії Юрія Тітова в Макарівській церкві. І все це з доброї руки настоятеля Свято-Макаріївського храму отця Анатолія, який став для Юри і старшим другом, і великим порадником, і духовним наставником. Отче, я прошу вас до слова.
Дякую, Юра, за гімн Макарівської церкви. Це гімн православ'я. Дорогі друзі, протягом всієї історії людства Господь посилає людям людей, які осіявають шлях. Це були пророки Ветхого Завіту, це були святі угодники Божі, це були поети, які глаголом жгли серця людей. Це були люди, які в роки Великої Вітчизняної війни захищали нашу землю, нашу вітчизну, нашу віру. Це були люди, яких ми пам'ятаємо із шкільної лавки. Це і Павка Корчагін, і Марєсєв, і партизани, сильні духом, пам'ятаєте. Таких людей зараз все менше і менше. Але сьогодні до таких людей ми з повним правом можемо віднести Юрія Тітова. Дійсно, його світла поезія нам сьогодні допомагає вижити у цей нелегкий час. І книжечки Юрія Тітова ці у мене лежать біля ліжка поряд із Святим Письмом Євангелієм. І я майже кожного вечора перечитую час від часу вірші Юрія. На будь-яку подію сьогодення він відгукується. Будь то чи події світового масштабу, як ювілей Миколи Васильовича Гоголя, який ми нещодавно відзначали, є у Юрі вірш. Чи то цей вірш, який сьогодні нам проспівала Світлана Потера, «Дорогою по дорозі добра», це Юра відгукнувся на наш підручник, який ми підготували «Дорогою добра для християнської етики», по якому вже зараз вчаться 140 шкіл Києва, вивчають по наших підручниках християнську етику. На будь-яку подію Юра відгукується. У наш час, коли Скільки ми бачимо байдужості, скільки зла, здається, що воно от-от уже перемагає добро. І цей світлий промінчик Юриної творчості нам також допомагає вижити. Дякую, Юра. Я б хотів би зараз прочитати твій вірш дійсно і про Великдень, але як Юра відгукується на події суспільного життя. Гарний вірш. Україну, Україну не бійся, Україну вставай, не лиши серед нас ворожнечі, розділи між усіх доброти каравай, чути дай вільний голос лелечий. Нам печуть твої рани, всі болі страждань ми у душах своїх відчуваємо. Неня рідна, світися зорею світань і розквітни щедротами раю. Вже достатньо кривавих каліцтв, зубожінь, досить нам скверноти та сваволі, бо настала пора наших власних прозрінь, що виводить усіх із неволі. Україно, з тобою народ твій та Бог, ти ж для нас найдорожча святиня, не корися неправді, не йди до знемог, зарясній у червоній калині. І вірш, який сьогодні перегукується з нашими після Великодніми святами, пісня Великодня. По моїй татарочці і по всьому Києву, на мою країноньку і на всі світи, пісня Великодня ожила сподівано і торкнула голосом храмові хрести. Одягнулась писанка ружею червоною, увібрали пасочки колір рушників. Пісня Великодня зранком подарована, полилась неділею в силі дзвонарів. Так пречисто скупана у росі надієнька, над моїми горами, що зоря пливе, пісня Великодня вірить і надіється, хрест Ісусів сяючи, муки розірве. Вся татарка молиться злісно Україною, над землею рідною світлі хорогви. Пісня Великодня стала знов єдиною, над моєю юністю з окриком «Живи!». Забуття не стишує, хай усім почується, веснами провеснами весь співучий лет. Пісню Великодню і на рідній вулиці у життя народові понесе поет. Спасибі, Юра, за твій вірш. Дякую.
Дякуємо, отче.